Всім привіт, друзі! І сталося щось неймовірне. Я залишився без автомобіля. Я, напевно, вже скільки років, років 5 чи 6, поки веду YouTube канал, завжди у мене був автомобіль, чи один, чи два, там на перепродажу, якийсь проект. Зараз жодної тачки не залишилось, тому що Ланос ми розіграли і в цю суботу ми вже віддали. До речі, сьогодні в відео я вставлю фрагмент, як приїжджав переможець і як ми віддавали той Ланос. По-друге, я продав Subaru, і по-третє, я продав Логана, ну, продав Логана ще трішечки раніше. І ось пам'ятаєте, приблизно на цьому місці, десь там позаду, я знімав початок відеоогляду про Tucson. І я сказав, що тачка мені заходить повністю. І знаєте, чи я вже старію, чи що, але мені подобається цей автомобіль. І навіть моя дружина каже, якщо на автоматі, то вона взагалі буде їздити і на такому, тому що реально тачка прикольна. І я знайшов в Києві тачку Hyundai Tucson 2007 рік на автоматі, на шкіряному салоні, з люком. Ну, самова топа тачка в самій топовій комплектації. І сьогодні ми їдемо її дивитися, і я думаю, що ми її заберемо. Оскільки автомобіля в мене вже нема, тому ми поїдемо на потязі. І білети ми вже придбали за 5 хвилин зі свого смартфона. Але якщо був би у нас автомобіль, то ми поїхали би, звісно, що на ньому. А як ми знаємо, що кожен автовласник на свій автомобіль повинен мати страховий поліс. І оформити його можна також за 5 хвилин зі свого смартфону на Hotline Finance. А якщо ви взагалі маєте можливість і подорожувати, і можете виїхати за кордон, то зелену картку також за 5 хвилин оформлюєте тут. Вибирайте потрібні дати, заповнюйте дані, оплачуєте, і готова страховка вже у вас на імейлі. А з моїм промокодом GARAGEBONUS отримуєте бонусом 10% від страховки на свій бонусний рахунок, яким ви зможете в майбутньому оплатити автоцивілку, якщо вам це буде необхідно. Тому де оформити автоцивілку та зелену картку з вигодою, звісно, що на Hotline Finance. Всі посилання будуть в описі під відео. Ось такий Tucson маємо на автоматі, 2 літра газ, бензин. У нас нормальна комплектація, у нас є люк, який повністю там робочий. Ну, треба запалення вімкнути, коробочка перемикає плавно. Ми вже проїхались. По машині тільки два підкраси, там невеличкий удар був в задню кришку багажника.
І переднє ліве крило, воно мінялося. Ця машина б'ється десь 100, 112, 120, крило б'ється там 89, тому що воно нове і воно пофарбоване. Знову ж таки, більше косяків нема, пройоми подивився, гумки познімав, точка вся заводська. І що нам треба? Нам треба сідушки похімчистити, може десь щось пофарбувати, ну але стан такий нормальний. Водійська, звісно, трішки більш пошарпана. Ну але що хотіти, машина від власників, можна так сказати, там син, батько продає. По документам одне і те же прізвисько, по техніці все супер, коробка плавно перемикає, не пинається. Трохи гальма треба подивитися, але то вже дрібниці. І є два нюанси, ось такі сколи, але лобаш рідний, тому, точніше, це не сколи, це тріщини такі. Десь був скол, потім пішла тріщина. Або будемо міняти, або будемо так кататись, то я думаю, що не є суттєво, тим паче ціна 7500, то нормально. Туксона ми забрали, а зараз їдемо дивитися ще одну тачку, оскільки ми в Києві, нам запропонували Nissan Primera в універсалі, газ бензин 1,8, 2006 рік. Ціна ще не знаємо, будемо розмовляти, але ціна буде нижче, ніж не з ринку. І наче як кажуть, що машина непогана. Тому я взяв товщиномір і зараз ми їдемо її дивитися по навігатору. Ну, оскільки ми в Києві, ми її сьогодні не заберемо, але якщо вона нам сподобається, то ми приїдемо завтра чи наступного разу. Їхати нам 2 кілометри, навіть знаходиться недалеко, де ми придбали цього Туксона. Точно гріх не подивитись.
I grant you that your gifts will take you places that will literally amaze you.
Nissan ми подивилися по лакофарбовому покриттю. Вона без рижиків, але два елементи у неї фарбовані. Це заднє праве крило і задня права дверка. Без тоталу, без криміналу, там щось на порошки було, але зараз все чітко. І фарбували вже давно, тому що я бачив фотографії дворічної давності, як вона продавалась. До речі, я замовляв звіт в CarVertical, щоб дізнатися, в якому стані цей автомобіль. В принципі, тут було все чітко, по пробігу він повністю відстежується до сьогоднішнього моменту. Тому і всім раджу перевіряти тачки перед тим, як їхати через сервіс CarVertical, тому що якщо ви обираєте тачку з Америки чи Європи, то ви можете дізнатися дуже багато корисної для вас інформації, скільки власників було в Америці, скільки власників було в Європі, чи потрапляла в ДТП, чи була в угоні, взагалі що з нею коїлося, чи проходила вона ТО, чи як часто вона це робила. Коротше, вся необхідна вам інформація буде доступна, якщо ви замовите звіт в CarVertical. А по моєму промокоду «Наш гараж» ви ще отримаєте знижку 20% на цю послугу. Або можете відкрити опис під відео, також перейти по посиланню, і знижка буде 20% по посиланню, як кому зручніше. Ну а я вирішив для себе, що цей автомобіль ми будемо забирати, обговорюємо ціну, робимо документи і вже через тиждень, напевно, а може і два, Ми приїжджаємо і забираємо цей Нісанчик. Тачка непогана, ціна класна. Ну і в принципі, я думаю, що пару соток з неї теж можна заробити.
І вода не пропаде, він знає в любій сраці вихід є. Якщо собака хоче бабу, прогризе любий вольєр. Пацику було б де спать, по барабану інтер'єр. Хостел чи комната, добре вайфай на шару є. За милю біляву почує грамотно сяде на хвіст. Часом пацанчик як вовк, часом він як хитрий лис. А знаєш, що під вікном вночі навалив музики. Пацики, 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 пацики.
Першим чином я хочу приділити увагу, що у нас тут? Тормозульки. Брембо замовив собі задній комплект, тому що задок у нас взагалі не гальмує. Чому ми це міняємо першочергово? Тому що першочергово треба зробити технічний стан, щоб вона була ідеальна, можна так сказати. І при чому по техніці все тут добре, окрім того, що дуже погані, ну майже їх взагалі немає, задніх гальм. Тому будемо міняти диски, тому що дискам ну дуже погано, вони ржаві і вони вже такі розтрухлі. Якщо з того боку подивитись, там взагалі буде... Точніше, там нічого взагалі не буде хорошого. Тому беремо домкрат, піднімаємо, відкручуємо колесо і починаємо міняти, робити ремонт задніх гальм. Ну ось як виглядають у нас дисочки. Я вже проїхався. Диски, ну коли тормозиш, вони прогріваються, все у нас тормозить. Смазав все, щоб колодочки у нас ходили, не клинили. Поміняли циліндрики, повністю ремкомплект замінили, почистили. Ну коротше, повинно їздити. Ясна річ, що треба, щоб це все притерлося. Ну я думаю, соточку накатаю і потім вже подивлюсь, Ну, ось коли тормозиш, то диски нагріваються равномірно всі чотири. Це як мінімум означає, що вони не в клині, що коли їдеш, вони не труть. В принципі, цього і не чутно. І взагалом робив це перший раз, і як результат, що все ж таки зробили все, як і треба було. З Туксоном ми вже все вирішили, будемо перешивати салончик, ми вже замовили матеріали, домовились з людьми, коли вони це зроблять. Все, тачка на ходу, тачка по техніці справна повністю, там, ну, масла, фільтра поміняти ще не треба, тому що воно світленьке, ще можна декілька тисяч поїздити. З Нісаном, як я й казав, це все буде ще через тиждень, через два. По автомобілю я вирішив, що я його буду забирати, але трішки пізніше, ну, коли я поїду в Київ по своїм справам, і заодно вона там стоїть, ніхто на ній не їздить, там треба підкачати колеса, вона на спущених, треба акум зарядити або свій привезти, тому вона нікуди не дінеться. Ну і ми вже, в принципі, домовились з власником, що я її забираю. Але на сьогодні це ще не все. Третя тачка Kia Cerato чи Kia Cerato 2 літри на автоматі. Це, можна сказати, максимальна така тачка, максимальна комплектація. І я її вже раз продавав, вона вже була в нас, була в мене в інстаграмі. І зараз люди, ну, просто на ній не їздять, купили, 400 кілометрів проїздили за 3 місяці. Кажуть, що, ну, можете забрати назад, там ми по ціні будемо домовлятися, поміняли колодки, там купили стойки задні нові, там трошки ще треба щось зробити. Коротше, ми домовились по ціні і йдемо зараз її забирати.
Вітер дує дим, куди летим так молоди, ідем, ідем, хто куди, в дорозі крутим спогади. І вітер дує дим, куди летим так молоди, ідем, ідем, хто куди, в дорозі крутим спогади.
Щось хтось прилетів у фуру, напевно, на обгін йшло чи що, тому що фура вона нормальна, вона на своїй полосі стоїть. Ось як її довбанули, так воно і було. Напевно, там десятка і Опель, чи на обгін йшли, чи ще кудись. Ну, наче як всі живі. Наче як всі живі, але теж така неприємна ситуація. Ось ми буквально півгодини їхали в ту сторону, ще нічого не було. Назад їдемо, купили цей автомобіль, і троща така, ну, дуже неприємна, знаєте, прям на душі. І одразу так швидкість скидається, тому що, ну, їдеш тут, траса хороша, 100, як мінімум ти їдеш.
Ідем, ідем, хто куди, в дорозі крутим спогади, гірники зметуть сліди, що залишили опади. І вітер дує дим, куди летим так молоди, ідем, ідем, хто куди, в дорозі крутим спогади. І
Насправді цей автомобіль я забираю вже другий раз, тому що один раз ми його продали, я нікуди не виставляв, тому що він продався доволі таки швидко. І чому я другий раз його забираю? Тому що я знаю, що автомобіль дійсно класний. Це двохлітровий на автоматі, причому техніка по двигуну і по автомату. Взагалі, я перший раз бачу такий автомат, що він їде і при перемиканні жодного там пиночка, нічого такого нема, при тому, що тачка 2006 року і на ній якоби пробіг. Ну, якщо ми подивимось салончик, Він ось такий ціленький весь, сідушечки не протерті, ну просто ви подивіться, який стан салону. Пробіг у нас щось на щитку десь до 200, там щось 182 чи щось таке. Поїхали, забрали, майже не дивлячись. І я знаю, які косяки тут були. Тут був бампер такий погано задутий, його треба перефарбовувати. Він мені не подобається. Фари вони були більш чіткіші, машина стояла 2 місяці, вона за 2 місяці, ну, як ми продали її, проїхала кілометрів 500. Весь час вона типу стояла, майже на ній ніхто не їздив, тому як вона була, плюс-мінус в такому стані, так і вона і залишилась. Із косяків, окрім того, що треба пофарбувати бампер, тепер у нас є на це бюджет, і ми можемо собі це дозволити. Ну, тут якась невеличка коцка, ну але цього ми робити точно не будемо. Так вона по дверцятам вся жива, без рижиків, без нічого. Ось тут десь був рижик, ось на крилі. Він був маленький, за 2 місяці виліз, тому тут чи переварити треба, чи обробити, зробити, зачистити і перефарбувати. Ну, я думаю, що, скоріш за все, що треба переварити, щоб це надовго вистачило. Тут вже фарбувалось раз, вже це закривали, робили, тому крило вже було фарбоване. І ще раз пофарбуємо, нічого від цього не трапиться. І цього разу ми її придбали, можна сказати, що ще дешевше, аніж придбали її перший раз. Вже поміняні колодки новим власником. І ще лежать у нас в багажному відділенні. Так. До речі, воно з кнопочки відчиняється. Так. Нові задні стоечки, тому що одна трохи протекла, з якого боку я не знаю. Нам віддали дві штуки, ми їх також будемо міняти. Тому все це буде вже, я думаю, що у наступному відео. І ще тут такий косячок є. Але, чесно скажучи, що машина ціла, всі точки цілі, заводські, там вона не потрапляла в якісь там сильні ДТП. Ну просто на машині трошки їздили. І знаючи про Kia, що є такі косяки у них, рижики, що кузова, точніше лакофарбове покриття не дуже таке міцне. По машині 4 підкраси, це 2 передніх крила і 2 задніх, ну і передній бампер. Для 2006 року і розраховуючи на те, що це кореєць, це просто нормально. Криша, двері, тут все ціленьке. Тому тачкою і придбанням я дуже задоволений. До речі, хто ж забрав Ланос? 30 серпня, це була минула середа, мені на телефон робочий, звідки я продаю автомобілі, поступив дзвінок. Це був Руслан, як він мені представився, і сказав, що він відкрив бокс, і там була бумажка з Ланосом і з номером телефону, на який він і подзвонив.
Всем привет, участвовал в розыгрыше, пришло мне таких две коробочки. В одной куча таких пахучек, во второй тоже пахучечки и такая бумажечка, чудо-бумажечка. Приятно удивлен, созвонился, скоро поеду забирать.
Перший запуск нового власника. Опс. Як часи. Трохи прогріється, можна буде їхати. Ну а зараз на кадрах ви можете спостерігати, як ми його вручали, переоформлювали, оформляли ми на його дружину, тому що у нього вже є автомобіль, який оформлений на нього. Ну і автомобіль вирушив кудись у Київську область, Вишневе.
Нормальные были.
Я не знаю, місто це чи околиці Києва. Ну, коротше, в Вишневому, скоріш за все, ви зможете побачити цей автомобіль. А може і вже бачили, тому що з моменту вручення пройшло більше
Спасибо.
Ставьте.
тижня.
And becoming the best at it and mastering myself and seeing what I have within me. If you decide to drop your buckets where you are and develop your gifts, I grant you, you'll never, ever be without. I grant you that your gifts will take you places that will literally amaze you.